Як я люблю, коли от таких во двоє їде ідіотів, один одного не дає обігнати. Так. Тут ще одна етикетка. Раз.
Лечу, бо треба працювати.
Я вже за ними їду, певно, хвилину, може дві хвилини. Два осла, блін. Десять кілометрів будуть одне одного обганяти. Майже додавив. І тільки гоп і підрізав. Ух ти, йо-моє. Ой, блін, красавчики. Королі доріг. Хочу отак жити, їхати на Мерседесі і тягнути домик на колесах. І їхати кудись собі відпочивати. Приїхали на заправку, бо до вигрузки нам чуть-чуть не хватило, треба заправитись. І ще нам залишилося е- сто сімдесят кілометрів до Франкфурта по документи. Ну і там до аеропорта не є так далеко. Але треба залити соляри, бо не хватить. Так сильно спішив на вигрузку експрес, що попав в пробку. Час плюс тридцять чи сорок хвилин. Об'їхати було ніяк, на жаль. Там дуже добре видно.
Пробка просто кінець. Із-за чого була пробка? Е, все максимально легко і просто. Скоріше за все, або людині стало погано, або засиділась в телефоні. Просто з'їхала в кювет і перевернулась. І це була цешка, двадцятитонник звичайний. Так що летимо далі, нам ще залишилось вісімдесят три кілометри. Оце місцина гарна. Е, Хілтон біля Франкфурта. Франкфурта. Тут це готель у вигляді ковчега. Документи додаткові ми забрали. Тільки ще треба поклеїти наклейки. Ось. О. Але спочатку я їй кину фотографії нашій Маші, щоб вона підтвердила, що все добре. Так, то сюди. Скидаємо фото. Так. О! Пішов, пішов, пішов. О, то літачків сьогодні надив... надивлюся трошки. Так. Дальше погнали. А! Курва. Ідеально. Зашибісь, телефон впав. Тут не впаде. Так. Тут ще одна етикетка. Обов'язково пофотографувати. Раз. Два. Закриваємося і полетіли в аеропорт. Виїжджаємо з цієї фірми і швиденько летимо на розвантаження в аеропорт. Ще там тою стороною ніколи не заїжджав. Цікаво, як воно буде. Перший коментар, який читав, вроді нормальний. І не кажеш, ну і не, ніхто нічого не каже, що там труба кінець, вішайся.
І так, зараз їдемо під аеропортом, під полосами. Ще залишилось трішки до точки розвантаження. Буквально півтора кілометри. Дуже хочу побачити літачків, хоча буде максимально близько до того всього. Надіюсь, побачу зблизька. Люблю літаки. Великі, гарні. Добре. Чухаємо потихеньку на реєстрацію. Вона вон там за цим бусом. А там далі аеропорт. Надіюся, я все взяв, що мені треба. Отримали мапку. Як там доїжджати? Я так не люблю, коли деякі фірми мапки малюють, ні хрена не понятно. Добре, полетіли. Все, в кінці кінців вигрузили. Коротше, вигрузився я в, в оцій фірмі. Це просто треш-контент якийсь, блін. Всі нерви за цілий день з'їли, гамнюки, блін. Ой, чекаю підтвердження документів та й виїжджаю звідси нахрен. Боже, як я не люблю аеропортів і тої всякої байди. Треба хоч за цілий день щось поїсти. Боже, на кінець я виїжджаю з того аеропорту. Це просто кінець. О, їдемо на наступну загрузку. До неї сто сімдесят шість кілометрів. Загрузка завтра зранку. Зараз поки виїжджаємо з території аеропорта. На Щоб тільки я знав, де виїзд.
The next day.
На годиннику без десяти вісім. Ой, я ще вчора після аеропорта поїхав на заправку. Ще зробив двісті кілометрів. Ну, дозаправився так, щоб сьогодні, якби що, хватало. Зараз маємо он там загрузку, там є ворота. Одна загрузка, там палета вроді щось три з половиною метри одна. До речі, механік робив плюс, але він його зробив походу хреново. Ні вебаста, ні світло на горі, нічого не світить. Сьогодні змерз, руки трошки трусяться. Ой, треба ще плюс поправити. Ой, боже, як руки трусяться. Треба ще плюс поправити. Бо спати без вебасти таке собі. Хоча вроді й тепло вночі спати. Але сон ну його нафіг. А я аж під самим кордоном в німцях. Міс- містечко чи це село, код шість шість дев'ять дев'ять шість. Всім гарного дня. Бажаю всього самого хорошого. Ну і обов'язково гарного перегляду. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо коментарі, побажання і до зустрічі. Але на фірму виїзд. Дуже гарно. Добре, пішли в офіс. Офіс, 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 фіс. Петро, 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 Пе. Їдемо всі разом в Сан-Тропе. І так, все-таки я знайшов того німця і треба їхати назад. Туди ззаді. Шкода, що там, правда, дзвоника нема, а не оце кататись довкола фірми. Оп-оп-оп. А я вже знаю, що це було. Це було гілячка і дзеркало. О!
Оп, сюди заскакуємо. І так, мужик трошки помилився, він думав, що я на вигрузку, але я на загрузку. Курва, чуть не забився. Що за гувно, блін, поскладено? Ні, п'ятсот кілограм тут є. Але поскладено по інвалідськи. Якось ту всю байду закріпили. Не знаю, добре, не добре. Надіюсь, не втіче. Дуже надіюсь, що треба тут підтягнути. Можливо, ще в когось буде питання, чому це все так по-інвалідськи стоїть. Тетріс не вмію грати, то ця вся байда прикручена. Я його не рушу. Так його зробили і так воно доїде. Машинку закрили, експедитору написали. Їдемо на завантаження номер два. Полетіли, маю сто тридцять кілометрів. Ой, в десять тридцять приїзд. І так, тільки що отримав повідомлення від, від Маші. Маша написала, що її анулювали загрузку, на яку я вже майже доїхав, мені залишилось чотири кілометри буквально. Так що в такому випадку заїжджаємо на автокоп і чекаємо наступної інформації. Да, і таке, на жаль, буває. Хоча, чесно сказати, я і не хотів тих три палети, палети сильно брати. Впевнений, що вони би були мені дуже незручні.
Добре. Використовуємо свій час з користю. І таке буває. Отримали знову експрес, ну правда цього разу буде не три європалети, а буде одна європалета, я так розумію, вона буде велика. Так що полетіли по неї. Маємо сто тридцять чотири кілометри, півтора години їзди. І так, вертаємо місце завантаження. Були в офісі, отримали документи, їдемо на завантаження. Десь воно мало би бути тут. Відкриваємось. Так. То зараз нам просунуть. Файна штукенція. Хоча б ідентична. Ой, закриваємо цю байду всю.
І ще обов'язково фотографія документів. Є. А ми закриваємося і їдемо відпочивати. Все-таки вигрузки не буде. Їдемо на паркінг і віддихаємо. То всадили. Оп. Оп. І так, <clears throat> майже на сьогодні закінчили. Якраз заскакуємо на паркінг. І це буде фініш. Завтра доїжджаємо решту. Там небагато буде. Може, кілометрів, я знаю, до ста, думаю. А поки зупиняємось десь тут. Ой, щоб було десь так файно в тіньочку де стати. Було б взагалі шикарно. А так навіть не знаю де. Ну сюди файно, але що тут фури стоять?
Сюди файно. Яке мене звідти виженуть. Я знаю куди, я вже бачу. Так, сонечко у нас ніби ззаді світить, і ми їдемо до гори. Так, значить, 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 ось так будемо як. Добре. На цьому все.